Лікар, фотограф, художник по дереву, музикант, спортсмен.
Угу. Це все герої наступного сюжету. Цікава компанія.
Це не компанія, це одна людина. І запрошую познайомитися із незвичайним жителем Луцька.
А.
У свої сімдесят один лучанин Олександр Володимирович ходить пішки майже по десять кілометрів щодня, веде здоровий спосіб життя та створює у власній майстерні унікальний дерев'яний посуд.
Є така рослина, як рогіз вузьколисний. Я б колись вирішив зробити його в дереві. І в мене був ще мого діда брусок дубовий, який я точно знаю, що він сох в сіні приблизно сімдесят років. І от я з цього бруска зробив вазу.
З цього ж дерева був побудований батьківський будинок в селі, яке тоді називалося Чеський Страклів, неподалік міста Дубно Рівненської області.
Там жили одні чехи, там українців не було. А через дорогу, це, це траса з Дубно на Кременець, на Тернопіль, а через дорогу був український Страклів, там жили українці. І моя мама там жила в сорок шостому році, тьотя моя жила, мама з сестрою, її мама, батько, а німці прийшли в сорок першому році і в першу ж ніч розстріляли мого діда.
Зараз більшість родичів майстра проживає в Чехії, адже в сорок шостому радянська влада змусила усіх чехів покинути село. Але мати Олександра Володимировича вийшла заміж, і родина залишилась в Україні.
Спочатку навчався в Дубнівській середній, як там, загальноосвітній технічній школі. Потім три роки працював на меблевій фабриці. В школі рік ходив в художню школу, сім років ходив в музичну школу, по класу скрипки закінчив. Потім чотири роки в інституті грав в камерному ансамблі першу скрипку.
А ще співав у хорі та займався спортивною стрільбою. Хоч життя Олександра Володимировича було насичене спортом та творчістю, він все ж став лікарем і двадцять п'ять років присвятив допомозі людям.
На чисту психіатрію я витратив три роки, а потім я решту, решту своєї медичної кар'єри я витратив на наркологію.
Попри зайнятість на роботі, Олександр Володимирович завжди знаходив час для фотографування.
Колись мій сусід купив собі смену. Це був перший такий радянський фотоапарат, самий простий, дешевий. Ну і навчив мене фотографувати. Мене зачарувала та чорна темна кімната, червоне світло, і бовтаєш там якісь папірчики в тій ванночці.
Найчастіше в об'єктив потрапляли птахи, комахи та краса природи в різні пори року. Роботи майстра займали призові місця на різноманітних конкурсах, і з часом він надрукував дві книги з унікальними фотороботами.
Це аутентичний козацький хрест. Навіть ті старожили, які там жили, вони не знають, звідки і коли він там Той хрест взявся. Це річка, річка Стир внизу тече, а тут болота.
Справою усього життя виявилась столярка, якою захоплювались усі чоловіки в родині. Коли Олександр Володимирович вийшов на пенсію, діти допомогли облаштувати власну майстерню, чоловік придбав необхідний інструмент і почав творити.
Я люблю з деревом розмовляти. Я з людьми менше розмовляю, ніж з деревом. А дерево завжди підказує, його шари, текстура підказує, що з нього краще зробити.
Свої роботи Олександр Володимирович не фарбує, тільки іноді опалює, тож фактура та візерунок залишаються природними. Кожна робота майстра унікальна і неповторна, бо дерево він не замовляє, а знаходить потрібне на вулиці чи в лісі.
Ось, наприклад, ці дві вазочки. Вони виготовлені із сирого дуба, якого я, гілку якого я взяв в лісі. Вона вже давно там наполовину згнила, наполовину була ціла. І я з того, що було придатного, виточив цих дві вази. Це, в принципі, вази під <laughs> японський стиль.
Коли Росія розпочала повномасштабну війну, майстер залишився в рідному Луцьку. Він не покинув своєї майстерні та творчості. Навпаки, почав виготовляти більше і донатити Збройним силам України.